Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 10 березня. У цей день 160 років тому вперше прозвучав майбутній гімн України. Це не просто пісня, це символ патріотизму, незламності та стійкості країни. А у час, коли ми продовжуємо протистояти ворогу, кожен рядок гімну звучить ще потужніше. Ще не вмерла України і слава, і воля лунає у всіх куточках та у кожному українському серці. І лунатиме він і в день перемоги. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі.
Адаптація після побаченого на війні. Поліцейська психологиня допомагає військовим повернутися до цивільного життя. Олеся Редик надає всебічну підтримку бійцям, аби вони відновились від жахіть передової.
Я працюю з категорією хлопців, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, а також з бійцями, які повернулися з зони бойових дій. В мої обов'язки входить безпосередньо стабілізація хлопців після повернення з зони бойових дій, покращення їхнього психологічно-емоційного стану, покращення їхніх відносин у сім'ї, адаптація після бойових дій в сучасному цивільному середовищі.
Аби глибше відчути переживання, з якими стикаються військові, пані Олеся вирішила самостійно відвідати зону бойових дій. Там щодня вони бачать смерть та агресію. Єдиним методом впоратись з таким психічним навантаженням є постійне спілкування з бійцями.
Мені було важливо зрозуміти, що вони відчувають, які в них прояви емоційні, які в них психічні і психологічні прояви, щоб їх побачити, щоб краще зрозуміти їхній побут, яким чином вони там відпочивають, з яким вони настроєм емоційним йдуть у бій. Для того мені хотілося поїхати і, скажімо, зрозуміти їх краще. Мій чоловік також є спецпризначенцем, тому з початку повномасштабного вторгнення він досить багато часу перебував на території зіткнення. Мені було краще його зрозуміти і надати йому першу психологічну підтримку після того, як я також з'їздила і побачила, як хлопці там проживають, чим вони займаються і з якими проблемами вони стикаються в психологічному плані.
Важливим напрямком її діяльності є робота з родинами бійців, які повертаються з війни. Олеся, як дружина учасника бойових дій, допомагає іншим жінкам та дітям краще зрозуміти емоційні та психологічні зміни, які можуть виникати в період адаптації бійця. Все ж, попри виклики служби, поліцейська залишається люблячою мамою двох дітей – доньки та сина. Вона щодня поєднує материнство та професійну діяльність, допомагаючи тим, хто обрав шлях захисту батьківщини, адже сама навчилася розмежовувати роботу і особистий простір.
Щоб увесь негатив, який ти отримувала при спілкуванні на роботі, залишався на роботі. Ну, тобто в мене є таке розуміння, як безпечне місце.
Де я знаходжуся, я можу попити кави, в мене є улюблена музика, яку я хочу прослухати, в мене є ряд поезій, які мені чудово, коли я їх прочитаю, мені стає краще.
Контроль за порушниками правил пожежної безпеки з неба. Рятувальники провели масштабні профілактичні відпрацювання населених пунктів та моніторинг екосистем області. Так, за допомогою безпілотних літальних апаратів вони виявляли паліїв.
За допомогою авіарозвідки ми проводимо патрулювання населеного пункту, а саме шукаємо громадянин, які спалюють суху рослинність. Виявлено правопорушника можна наглядно побачити в тій частині, де відповідно проводиться загоряння.
Випалили? Ви порушили правила пожежної безпеки, спалювали суху рослинність. Кажіть ваші дані, ми зараз вас запишемо.
Пожежники оперативно знаходили осередки займання та осіб, що порушують вимоги чинного законодавства.
5 минут от тільки запалив. Я ніколи в житті так би не оправдав. Скільки штраф?
Бачивши. 1700.
І це ще паспорт тобі нести, да? Ході.
Таких порушників чимало. До прикладу, за попередню добу рятувальники загасили 49 пожеж в екосистемах, однак вогонь встиг знищити понад 50 тисяч квадратних метрів землі та 9 приватних споруд. Тому застосування дронів для виявлення загорань – важливий превентивний захід, аби уникнути масштабних пожеж. Ба більше, це стимул для безвідповідальних громадян не робити такі злочини. І як результат подібних заходів інспектори ДСНС за вихідні склали 58 адміністративних протоколів. Тож пам'ятайте, легше дотримуватися вимог пожежної безпеки, ніж отримати штраф. Так ви залишите повітря чистим, а головне, не спровокуєте виникнення пожеж в екосистемах. Спротив діям представників ТЦК та СП. У Хмельницькому двоє чоловіків напали на військових під час перевірки їх документів. З'ясувалося, що військовозобов'язані перебувають у розшуку. Тож, аби втекти від групи оповіщення районного терцентру комплектування, вони здійснили фізичний опір та напали на офіцера сухопутних військ Збройних сил України, завдавши йому численних травм. Правопорушників затримали, їм загрожують до 5 років позбавлення волі, а постраждалому військовослужбовцю надали медичну допомогу. Загрози його життю немає. Збагатитися на військовозобов'язаних. Мешканець Хмельницького підшуковував охочих уникнути мобілізації. В той же час сам теж, отримавши повістку, ухилявся від призову. Втім, це не завадило йому вигадати схему для заробітку. Він почав торгувати фіктивними військово-медичними документами, ба навіть обіцяв чоловікам допомогу в перетині державного кордону поза офіційними пунктами пропуску.
За матеріалами СБУ повідомлено про підозру 26-річному мешканцю Хмельницького, який торгував фіктивними військово-медичними документами. За даними слідства, підозрюваний допомагав військовозобов'язаним ухилитися від призову, пропонуючи за гроші отримати білий квиток та виїхати за кордон. Вартість таких послуг становила 8 тисяч доларів з особи. Для пошуку клієнтів фігурант створив декілька анонімних Telegram-каналів.
Щоб надати статусності своїм пропозиціям, у розмовах з потенційними клієнтами він прикривався впливовими зв'язками. Правоохоронці задокументували факт отримання зловмисником авансу за виготовлення фейкових документів. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон» Кримінального кодексу України. Підозрюваному обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
У пошуках гострих відчуттів 16-річна дівчина впала з даху третього поверху недіючої будівлі. Аби врятувати екстремалку, медикам довелося викликати на допомогу рятувальників, адже самостійно транспортувати потерпілу не могли через складність доступу. По приїзду ДСНСівці спільно з лікарями обережно переклали її на тверді ноші та занесли до автомобіля швидкої допомоги. Далі дівчину госпіталізували до Славутської міської лікарні. Ось такі наслідки бувають від небезпечних екстремальних розваг підлітків.
Шевченківські дні щорічно 9 та 10 березня до дати народження та смерті Кобзаря вся Україна згадує великого поета. Тож до роковин Тараса Григоровича на площі в Хмельницькому оживили його статую. Цю акцію організували для збору донатів. За вірш Шевченка перехожі робили свій внесок для підтримки сил оборони.
Цьогоріч 211-та річниця нашого великого поета, великого патріота Тараса Григоровича Шевченка. І, власне кажучи, до цього наша громадська організація «Центр розвитку театру Час Т» та Народний театр «Дзеркало», власне кажучи, вирішив зробити таку акцію. Ось ви бачите на задньому фоні та на задньому плані імпровізовану живу статую Тараса Григоровича Шевченка, яка в певні моменти вона оживає і допомагає нашим зібрати кошти на потреби наших Збройних сил.
Жива статуя нагадувала справжнього Кобзаря. Його вбрали у характерний тодішній повсякденний одяг письменника, а спеціальна фарба, якою покрили статую, лише довершила його образ.
Ми першу чергу вибрали одежу, а потім ми цю одежу спеціальним клеєм, вона фіксується і потім вже наноситься на цю фіксовану одежу, наноситься спеціальна фарба. Власне кажучи, фарба одна на костюми, а на обличчі зовсім інший грим. Десь приблизно протягом тижня ми готували цей костюм, і, власне кажучи, сам костюм є такою родзинкою <laughs> цього образу.
Містянам ініціатива сподобалась. Вони відзначають, що такий підхід не лише нагадує про велич Тараса Шевченка, а й дає можливість зробити добру справу, адже кожен може задонатити.
Вирішив задонатити, бо це обов'язок, мені здається, кожного громадянина України, який хоче підтримати. Якщо ти не воюєш, ти маєш підтримати тих, хто воює. А такі перформанси дають цю можливість якось це цікаво зробити, тому що воно якось, на жаль, такий час, що це вже довго триває, і воно трішки приїдається, і треба якось заохочувати людей. І такий формат перформансів, я зі свого досвіду розумію, що треба щось робити цікаве, щоб залучити цю увагу. Якщо є ця увага, її можна використати в правильне русло, так як і тут.
Нам треба побільше креативу зараз.
Молоді це подобається, іншим людям постарше подобається, дітям, я думаю, подобається. Бачу, фотографуються коло нього. Тому що Шевченко, він вічний, Шевченко, він різний, і Шевченко має бути і справжній.
Сьогодні символічно, сьогодні 10 березня, ну, ми 9-10 березня вшановуємо пам'ять Великого Кобзаря, тому це цікавий задум. Ну і продумано цікаво, і знову ж таки залишається на пам'ять цитати Великого Кобзаря. «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». Тарас Григорович Шевченко.
Схожі заходи колектив Хмельницького міського будинку культури організовує вже не вперше, адже вірять, що подібні ініціативи не тільки сприяють збереженню культурної спадщини, а й стають важливим елементом єдності громади.
Кожного року ми використовуємо якусь нову форму. Минулого року це була пісочна анімація, і засобами пісочної анімації ми розповідали історію. Цього року ми вирішили зробити таку акцію, привернути увагу просто людей до і знаєте, якщо людина хоча б побачить і згадає, що ага, це ж ось день народження і день смерті Шевченка, вони поряд йдуть, і згадає це, і десь зайде і почитає його якісь твори, то це вже буде певним чином перемога.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Синоптики знову фіксують температурні рекорди. 4 дні поспіль на минулому тижні термометри показували аномально високі показники. Так, 9 березня температура повітря досягла 17 градусів з позначкою плюс і перевищила попереднє рекордне значення, зафіксоване 1975 року. Втім, після такого тепла трішки похолодає. Прийдешній тиждень принесе опади та зниження стовпчиків термометра.
Цього тижня на території Хмельниччини переважатиме тепла погода. Завтра, 11 березня, випадатимуть місцями невеликі короткочасні дощі, вітер південний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7 градуси тепла, вдень 15-20. У Хмельницькому вночі 4-6 градусів тепла, вдень 17-19. Надалі випадатимуть невеликі та короткочасні дощі, які чергуватимуться в окремі дні з проясненням. Температура повітря протягом робочого тижня залишатиметься в тих же межах. У вихідні дні спостерігатимемо зниження, і в неділю в нічні години температура повітря знизиться до 2 градусів тепла, вдень коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.